Де, де, де зуба, де цукерки, де баба?
Тут кліщ такий здоровенний, що капець, чекай, бо не можу дивись.
Покажи. Де покажи.
Що, не бачиш? Там зараз лікар покаже. Тофі. Чекай, стань сюди. Чим?
Ой, чи
Боїться, ну.
Нічого, це не страшно.
Це не страшно.
Тобі все, що зробити її?
Витягнуть кліща.
Тобі я все затягнути кіча, тобі не можу робити аналіз.
Ну,
А, а чого вони пос- поставили цю пістинку?
ну так треба. Ну.
Слідкуєте за її загальним станом.
Угу.
Ось. Е, потрібно буде первинний огляд після е, зняття кліща.
Угу.
Е, і обробка від е,
Вона дуже слабка. Ой, який він великий, капець. Я не хочу.
Ще раз.
Чо-чо.
Ось все.
Угу.
Тут можна трошки підкровлювати. Ось тут кліщик. Слідкуєте за її загальним станом. І приходите на консультацію до терапевта.